Вітаю, мене звати Артем Прощенко, і останні два роки я користуюсь кріслом колісним активного типу Küschall K-Series. І хотів би розповісти враження про використання даної моделі крісла колісного. Я пробіг на цьому кріслі колісному і полумарафон, і марафон, і багато інших забігів. І які переваги даного девайсу? В першу чергу це монолітна рама, тобто мінімум рухливих елементів. Крісло колісне K-Series від Küschall, воно дуже легко збирається. Спинка відкидна, тобто можна регулювати рівень нахилу для транспортування або зберігання. Колеса дуже швидко знімаються, вони називаються швидкозйомні колеса, тому це також набагато простіше при транспортуванні або зберіганні. Також дуже важливо, що дана модель крісла колісного, воно адаптоване безпосередньо під кожного клієнта, тобто під фізіологічні властивості, специфіки кожного із клієнтів. Тобто це не штамповка заводська, тобто вони виготовляються індивідуально під кожного. Також важливим елементом є це камерні колеса. Тобто вони, так, вони потребують заміни, вони потребують безпосереднього догляду за ними, але вони більш м'якіші, адаптовуються під поверхню, скажімо так, при використанні. А, в общем, каль... а, дуже, також дуже важливий елемент. Küschall K-Series рама надзвичайно легка. І це є плюсом в тому, що це, це допомагає більш швидше рухатись, маневреніше, воно легше, можна тримати баланс.